До греко-католицького храму в місті Тернівка прибула фігура Фатімської Богородиці. З цієї нагоди відбулась Божественна літургія, яку очолив отець Олександр Воловенко з Першотравенська у співслужінні місцевого отця Тараса та отця Олександра Богомаза з Запоріжжя. Віряни просили заступництва Богородиці, настання миру в Україні та перемоги в цій війні. Наразі фігура Божої Матері мандрує Донецьким екзархатом Української греко-католицької церкви, в який входять Донецька, Запорізька, Дніпропетровська та Луганська області. Розпочав таку благородну місію отець Олександр Богомаз. Він діяв в підпіллі в окупованому Мелітополі до першого грудня дві тисячі двадцять другого року, поки не був затриманий окупантами. Спочатку його намагалися схилити до співпраці, а коли він не погодився, звинуватили у антиросійській пропаганді та допомозі зе ес у. Гадав, вб'ють. Минулося. п'ятнадцять кілометрів без теплої одежі йшов полями до українських позицій. Зараз є деканом Запорізького деканату в Донецькому екзархаті Української греко-католицької церкви. Відчувши на собі всю безлюдяність загарбників, і вирішив їздити з молитовною програмою по містах екзархату з фігурою Богородиці і звертатися до мирян, молитися за наших захисників і захисниць і настання миру в нашій країні.
Могли молитися тільки на вервиці. Вервиця – це оці чотки, що є на руках у Богородиці. З міста Першотравенська ми почали тут, в Дніпропетровській області, і сьогодні в Тернівці. Прийшли, щоб спільно молитися, випрошувати для нашого українського народу перемогу, справедливий мир. І молимося за наших воїнів, тому що е, наші воїни докладають титанічних зусиль, щоб загарбники були прогнані з нашої землі. Е, той, хто не може брати в руки зброю і йти на фронт, той, хто не може якось в інший спосіб допомогти, він зобов'язаний молитися.
Другий гість нашого міста – настоятель греко-католицької церкви в місті Бахмут Донецької області отець Олександр Воловенко. Нині є священником Української греко-католицької церкви в місті Першотравенськ, куди тимчасово був змушений переїхати.
Української греко-католицької церкви, Донецького екзархату.
Розповідає, служби в Бахмуті проводилися аж до заклику голови обласної військово-цивільної адміністрації про евакуацію.
Екзархат, Донецький екзархат містить собі чотири.
Після перемоги він обов'язково повернеться в рідне, знищене, але не скорене місто і разом з людьми відбудує потрощений храм. Попри все, він бажає всім українцям.
Не втрачати надії, вірити в те, що Божою милістю і благодаттю український народ, Україна переможе, подолає ці труднощі, от, е, здобуде перемогу, і Україна стане тією процвітаючою країною, якою Бог хоче її бачити.
Разом із священниками до Тернівки завітала й пані Ода, волонтер Міжнародної католицької релігійної місії «Дім серця», яка опікується самотніми, бідними, хворими та дітьми. Вона родом із Франції, але вже сімнадцять років мешкає в Україні, а саме у Львові. Мандруючи у складі місії Заходу України на Схід, переконалася, великі серця українців б'ються в унісон. Всюди люди підтримують один одного, допомагають переселенцям, донатять на Зе Се У. Усі працюють на перемогу України, і це вселяє тверду надію в світле майбутнє.
Тут культура дуже висока, і теж віра, вона дуже така, не знаю, вона жива. І я бачу, що, можливо, знаєте, зовнішній це здається, що багато руйнований, але внутрішній у людей, люди стоїть, знаєте, як Богородиця, знаєте, біля креста, вона, вона стоїть. І я бачу, що народний, український народ, він, він стоїть. Він стоїть, ну, в стражданні, але він стоїть, тому що він знає, що перемога – це від, від Бога.
Вражені незламністю українського народу і у Франції, додає пані Ода.
Я буваю, це дуже рідко во Франції. Вони дуже вражені, як українець вони тримаються. Вони сказали, якщо у нас була такі, таку війну, ми не знаємо, якщо ми могли би жити, як зараз Україна вона, вона ну, тримається. Це для них це дуже велике, не тільки питання, але вони здивовані, добрий сенс.
Зараз боротьба за свободу та незалежність України ведеться не тільки на полі бою, а й на духовному фронті. Важливою подією для Тернівки є прибуття образу Богородиці, яка закликає до миру через молитву. Зазначимо, розбудова греко-католицького храму в Тернівці триває. Богослужіння там відбуваються щодня згідно розкладу.